О Маріє, наша цариця і мати, я приходжу і живу в цьому домі, який також є Твоїм, бо всі ми в цьому домі Твої діти. Вилий на нас благословення, що походять від Твого Сина, Ісуса Христа. Благослови і охороняй наш дім. Захисти нас від усілякого насильства і звільни нас від усього зла, як тілесного, так і духовного. О, Владичице, наша добра мати, о, Владичице, наша мати, розділи з нами радощі, а в часи біди та горя будь нашою втіхою та надією. У день, коли ми відходимо, будь матір'ю, яка приймає і заступається перед Твоїм Сином Ісусом, всели в нашу родину солодку надію, що одного дня ми всі будемо з Тобою у славі нашого Небесного Отця і Твого Сина Ісуса. Амінь. Амінь. Амінь.